Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити в'ялені вишні. Для цього ми маємо вже ось почищені, без кісточок, три з половиною кілограма вишень. Маємо кілограм цукру. І беремо тепер наші вишеньки, всипаємо в каструльку і пересипаємо ці вишні цукром. Ось так струшуємо і висипаємо решту вишеньок. І решту засипаємо цукром. І ось так наші вишеньки лишаємо на ніч, щоб вони пустили сік. Наші вишеньки гарно пустили сік. Зараз ставимо їх на вогонь і доводимо до кипіння. Ось ми гарно прогріли наші вишеньки. Зараз ми виключаємо їх, лишаємо, щоб вони так постояли десь годинку або орієнтовно дві годинки. Так, тепер вишеньки наші вибираємо. Дивіться, вони зменшились, отак зморщились, можна трошечки сказати. Зараз стіджуємо і на любий друшлачок, ситечко, в кого що є, щоб збігла лишня волога з них. І потім будемо викладати ось сюди. Дивіться, у нас сушка є. І потім застелюємо, як гарненько вони збіжать, на сушечку і будемо сушити при сімдесяти градусах до такої консистенції, яка нам потрібна. Зараз будемо дивитися, що в нас вийшло. Ось такі в'ялені вишеньки дуже смачні получилися. Ось ще. Їх можна використовувати будь-куди, в запіканки, навіть печете пасху давати в тісто. Дуже-придуже смачні. І так ласувати. Всі будуть любити, діти і дорослі. Пробуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. До нових зустрічей. Пока!